Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
На війні загинув житель села Бобовище Мукачівського району Сергій Логойда. Про це повідомили на сторінці Івановецької сільської ради у Фейсбук. Там написали, що військовий загинув під час виконання бойового завдання поблизу села Роботине Запорізької області. Йому було 45 років. Про час та дату похорону повідомлять згодом. Вічна пам'ять і слава герою. З Павлом Данайканичем попрощалися сьогодні в селі Сусково Полянської громади. Чин похорону відбувся у Свято-Миколаївському храмі. Туди прийшли рідні, друзі, односельчани, військові. Про це повідомили на сторінці Мукачівської православної єпархії у Фейсбук. На своїй Фейсбук-сторінці голова Полянської громади Іван Дрогобецький написав, що Павло Данайканич народився 27 січня 1977 року, жив у селі Сусково. До лав Збройних сил України вступив у 2014 році, щоб захищати Україну від російських військових. З того часу боронив батьківщину, був старшим солдатом, водієм-механіком. Загинув під час виконання бойового завдання 17 червня минулого року в селі Новоданилівка Запорізької області. У нього залишилися дружина та двоє дітей. Вічна пам'ять і слава герою. З Михайлом Гецком попрощалися сьогодні в селі Кирицьке Хустського району. Чин похорону відбувся у Свято-Петропавлівському храмі. Туди прийшли рідні, друзі, односельчани та військові. Про це також повідомили на сторінці Мукачівської православної єпархії у Фейсбук. Там написали, що військовий захищав Україну від російських військових. Загинув під час виконання бойового завдання на Лиманському напрямку. Вічна пам'ять і слава герою. У Берегівській громаді попрощалися із Іваном Яником. Про це повідомив міський голова Берегова Золтан Баб'як на своїй сторінці у Фейсбук. У повідомленні йдеться, що Іван Яник народився 19 січня 1994 року. Жив у селі Велика Бакта. Захищав Україну від російських окупантів, був солдатом механізованого батальйону. Загинув під час виконання бойового завдання 13 лютого внаслідок ворожого артилерійського обстрілу у Донецькій області. Поховали захисника на місцевому цвинтарі. Вічна пам'ять і слава герою.
Петро Матл – скульптор-монументаліст, який популяризує сучасне мистецтво на Закарпатті. У 1999, 2000 та 2001 році організував три симпозіуми, за час яких Мукачево отримало понад 20 скульптур.
У 2013 році ми створили із місними художниками Фелдеші Петер, Бартош Йосиф і ще інші художники, <clears throat> створили організацію «Проарте Мункач». За 2 тижні зробили в селі Боржава, у селі Боржава маленький свій симпозіум, на якому зробилося 4 скульптури.
За словами Петра Матла, за 10 років існування їхньої організації скульптури європейських митців стоять у 50 селах Закарпаття. Зробили це за програмою проєкту, що передбачає створення культурного простору в селах, тобто встановлення сучасної скульптури замість радянського пам'ятника.
Думка така наполеоновська, щоб зв'язати от наш регіон, 4 кордони кругом має – Румунія, Угорщина, Словакія, Польща, щоб у всі країни покласти. До сих пір вже ця програма йде, тому що провели два симпозіуми в Угорщині, із Ніредьгази в сторону українського кордону вже розташовані десь 8 скульптур, і в Румунії зробили симпозіум.
4 роки Петро створював парк скульптур у селищі Чинадієво. У ньому встановлені роботи митців з Європи, Ірану, Індії та Китаю.
Бельгійський скульптор зробив нам цю скульптуру, бачите, із граніту. Кожний кусочок цього граніту оброблений по-іншому. І рапова поверхність полірована, шліфована, просто побита молотком. І такі губи великі зробив. Він каже, що в людстві він всіх любить і цілує.
У 2023 році у цьому парку організували симпозіум на тему війни. Однією з 8 створених скульптур є робота митця з Харкова Сергія Збітнєва. Її виставили на аукціон за 160 тисяч гривень, а гроші з продажу передадуть на потреби ЗСУ.
Окопні свічки разом з прикордонниками виготовляють учні 6 Г класу Ужгородського ліцею імені Тараса Шевченка.
Ми брали банку, потім нам давали картон, ми різали картон, робили, скручували його і клали в банку. Потім ми ставили туди, можна сказати, як палку і ставили там, де потрібно заливати, і так у нас буде свічка. Це не важко, а взагалі ми хочемо допомогти нашим ЗСУ, і ми дуже любимо Україну.
Дивлячись, які ножниці і який картон, наскільки він плотний. Так, доволі цікаво, такі нові емоції. Навіть трохи якось, не знаю, гордишся собою, що ти допомагаєш армії.
Мені дуже сподобалося, коли ми картон вирізали і так його скручували, і це було дуже класно. Ми із нашим класом не вперше беремо участь для допомоги для наших ЗСУ. Ми ще ходили, допомагали пораненим, які лежать в лікарні. Ми ходили їм, відносили всякі подарунки і Вони були дуже сильно довольні, що ми допомагаємо їм.
Ми разом з другом робили, його звати Костя. Це було дуже легко допомагати нашим військовим.
Акцію для школярів ініціювали прикордонники. Для цього принесли необхідні матеріали. Окопні свічки з учнями 6 Г класу виготовляли семеро прикордонників.
Ми самі привезли картон, замовили парафін, тому що так його не купиш в наявності. Принесли баночки і все принесли сюди для того, щоб зробити окопні свічки, щоб відправити їх далі на схід. Один у нас був, який приймав участь безпосередньо в бойових діях, і він це все знає, тому він показував дітям, як правильно це зробити.
Учні ми доручили ті справи, які для них безпечні: нарізати картон, вставити бляшанки, а вже дорослі і прикордонники заливають сам воск. Цю акцію ініціювали саме задля допомоги нашим побратимам, які на даний момент воюють на сході України. Тобто ці свічки підуть для прикордонників Східного регіонального управління. Така акція проходить у всіх органах охорони кордону Західного регіонального управління. Дітки долучаються ознайомлюються із самими прикордонниками, щоб вони розуміли, хто їх охороняє і що це насправді не якісь там міфічні воїни, а це такі ж люди, які мають такі ж потреби.
Класна керівниця 6 Г класу Мирослава Попович каже, її учні окопні свічки виготовляють не вперше.
28 дітей прийняли участь всі у цій акції. Це не перша наша акція, в якій діти мої приймають участь для допомоги Збройним силам України. Ми проводили ярмарки, збирали кошти на допомогу ЗСУ. Так само вони робили окопні свічки, виливали потім різні малюнки, виготовляли нашим воїнам. І я сподіваюся, що це ми б хотіли, дітки мої і я, і так само всі ми хотіли би, щоб це допомогло нашим воїнам, і щоб це їх, щоб вони відчули нашу теплоту і відчули нашу турботу про них, що ми за них вболіваємо.
Акція тривала годину. За цей час школярі разом з прикордонниками виготовили 80 окопних свічок. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.